Ночь прошла более спокойно, чем остальные наши ночи, скажем так, но обстрелы все равно не продолжаются. Противник дальше продовжує порушувати мінські домовленості. Відповідно, застосовує міномет 120-й. Сьогодні застосовувався також з району аеропорта танк, це 125-й калібр, який також заборонений мінськими домовленостями. І постійно намагається нас провокувати на активізацію бойових дій. На що мої військовослужбовці не реагують, розуміючи те, що йде просто звичайна провокація, тому намагаються адекватно відповідати і в деяких випадках навіть не застосовувати зброю. Спроби штурму сьогодні не було. Були невеличкі диверсійні групи, тобто, скоріше за все, була розвідка боєм, даби з'ясувати мої вогневі точки, чи вони змінилися, чи ні. Це було дві групи в кількості по два, по три чоловіка, відповідно, виходили демонстративно, вели вогонь по наших військовослужбовцях і уходили, даби виявити наші вогневі точки.
Противник одразу почав використовувати заборонені калібри. От траєкторія чітко показує напрямок Ясинувата. Ще один снаряд залетів нам прямо в бліндаж, в сховище. Слава Богу, що він не розірвався.
Ну, мы находимся на позиции, которая называется «Царская охота». Соответственно, здесь был один из самых больших и самых красивых ресторанов города Авдеевки. Соответственно, вы сами можете наблюдать, что здесь осталось, ну и кто является агрессором, а кто нет. Соответственно, видно, сколько разрывов, сколько сюда противник атаковал, сколько пытался выбить нас с этих позиций. Мы с честью выдержали этот бой, отбили их атаки и, соответственно, пока дальше продолжаем воевать с ними.
Із крупнокаліберних пулеметів, просто із пулеметів. І навіть вчора виїхав танк на пряму наводку, що запрещено мінськими договоренностями. Зробили 10 вистрілів, і танк скрився.
Мы неоднократно обращались через нашу службу «Груз-200» о том, чтобы передать ихних двухсотых им отдать. Они говорят, что им это не интересно и не идут на контакт. То есть как мы можем вообще тогда говорить о какой-то цивилизации там, и что они говорят, что они какое-то государство? То есть вот просто элементарный пример, ихние погибшие лежат там, когда мы предлагаем, что мы, ребята, достанем и отдадим вам, чтобы вы их похоронили. Их ждут дома, как бы там ни было, по славянским обычаям, то есть их ждут дома ихние матери, чтобы просто провести последний ритуал и отправить его в последний путь.